Віце-президент США, от про нього зараз, Джей Ді Венс заявив, Штати очікують територіальних поступок від України і від росіян. Якщо цього не станеться, Америка вийде з перемовин. Раніше ЗМІ писали про те, що США погодиться залишити Росії контроль над двадцятьма відсотками території України в обмін на припинення вогню. Україна має визнати Крим російським та відмовитись від вступу, зокрема, до НАТО. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». З нами. Слава Україні!
Героям слава.
Від дві тисячі чотирнадцятого року ніхто і ніколи такого від України не вимагав, Ахтеме. Що відбувається? І як ви сприймаєте взагалі такі речі?
Чому не, не вимагав? Завжди вважали Крим такою слабко, слабкою точкою. Е, і деякі наші партнери. І я пам'ятаю Обаму, який сказав, що в своїх потім там розповідях казав, що Росія, ми думали, що Росія зупиниться після окупації Криму. Да? Тобто це все час від часу лунає. Тобто йде така, знаєте, я вже казав, проверка на вшивость влади і е, по темі Крима. Я, я думаю, що нам не треба зараз е, акцентувати, скажімо, на висловленнях от, е, оточення Трампа, тому що воно буде змінюватись, як і, е, і я думаю, що і в нашій владі будуть зміни. Нам треба концентруватись то, е, вколо того, що є такі червоні лінії, да? І що поняття е, все, що стосується окупованих територій, особливо Криму, е, йти на якісь поступки, тобто е, тимчасово робити вигляд, що ми де юре не будемо відмовлятися, а по факту тільки дипломатичним путем, шляхом, е, це і є рух нікуди. Тому ну, треба шукати, треба змінювати підходи в цих перемовинах, змінювати підходи в дипломатичних підходах, посилювати наші позиції, залучати парламент, тому що будь-які угоди президент змушений буде звертатись до парламенту. А в парламенті, я впевнений, ні сьогодні, ні завтра не буде яких там е, якоїсь більшості, може хто вколо Зеленського і розраховує, що от ці, скажімо, не дуже е, хороші такі умови потім будуть проголосовані в парламенті, я цього сьогодні не бачу. І під тиском теж не бачу, що більшість в парламенті погодяться на будь-які навіть тимчасові, скажімо, наші на, на те, щоб заморозити конфлікт. Я ж пам'ятаю, що і ще в період предвиборної кампанії були такі пропозиції, да, де з деяких політиків, яких вже не стало, я, заморозити там ситуацію по Криму, наприклад. Да?
Mm.
Тому, тому тут треба зараз більше уваги на те, що я ще раз під, підкреслюю, вже не раз сказав, що не може бути спекуляції по Криму. Сьогодні всі, хто, е, я маю на увазі от ту дорослу частину України і політиків, знають, що ситуація по Криму, вона є таким, е, є, є от каталізатором того, що буде Україна далі розвиватися як незалежна держава, або її не буде взагалі. Тому і дії наші не потрібно, щоб були такими ж.
Ахте... Ахтем ага, от взагалі, якщо по відношенню нас провадять таку політику, так чи інакше якісь пункти і вимоги з'являються. А наскільки, от ви про парламент згадали, можливо, на нас також прискіпливо дивляться щодо там нашої більш ширшої парламентської дипломатії, те, як дотримуються там права тих чи інших народних обранців. От я сьогодні е, знайомлюсь з інформацією. Все ж таки, п'ятий президент Петро Порошенко вирушить, вирушить на парламентську асамблею е, НАТО, і не через те, що от просто він має та, такі права, як народний обранець України, а е, він, направду, ця, цю має можливість, у нього з'явилась через рішення суду Вінницького окружного адміністративного суду, е, зокрема, з іншого боку, який е, цей суд скасував е, заборону прикордонної служби державної. І от е, саме через такі вже підходи п'ятий президент має можливість здійснювати там візити і провадити свою дипломатію, використовуючи, застосовуючи свій досвід так чи інакше. Відповідно, бачачи і будучи свідками навіть таких процесів, можливо, саме до нас і таке ставлення, і такі вимоги.
Ну, <clears throat> такі е, імпульсивні, скажімо, лідери, як Трамп, вони е, завжди е, будуть е, слухатись і <clears throat> Мати справу з сильними лідерами. Тому сьогодні, коли кажуть, що от від, від України там вимагають, щоб вона от то, то, то зробила, це каже про те, що е, Трамп не бачить, і його коло не бачать сьогодні е, в обличчі президента сильну Україну. Такі моменти, це у нас бувало і раніше, да, до дві тисячі чотирнадцятого року. Такі моменти е, на перший план виходять українці. Виходять лідери, які, е, яким є довіра з боку українського народу. Да? Нехай вони не будуть представниками, скажімо, кола президента, але е, мають повагу в суспільстві. Тому е, це, це теж на користь, в першу чергу, самої України і українського народу. Тому тут треба свої амбіції в сторону поставити. І ті, хто намагається сьогодні використати самого президента Зеленського як інструмент авторитарної, е, авторитарної системи е, правління в Україні, треба президенту бути більш, е, скажімо, от, е, в цьому напрямку більш демократичним і дати зрозуміти і тут всередині держави, що незаконного нічого не буде. І цей посил буде так, також е, почути і е, серед наших партнерів. Е, ми в своїх, е, в своїй праці як дипломати, як парламентарії за кордоном, ми завжди кажемо в першу чергу про ті виклики, які стоять перед нашою державою. Ми дорослі люди, і ми знаємо, що наша боротьба не за те, щоб свою, своє особисте життя якимсь чином налагодити. Ми таких вже бачили, вони за кордоном. І це більшість е, кола е, або парламент, е, монобільшості, або самого президента Зеленського. Ми ж намагаємось е, дати зрозуміти, що без України ні, взагалі ні у кого не буде майбутнього. А от в той Україні, яка, яка у когось там в головах, як втора Білорусь, так точно не буде ні у кого майбутнього. І тому дуже сподіваюсь, дуже надіюсь, що в такі критичні часи хватить здорового глузду перестати чинити оці е, скажімо, е, е, такі ж методи, як і Путін в Росії. Да? Ми постійно кажемо, що Україна – це не Росія, але я думаю, що е, поки що ми демонструємо, намагаємося законними шляхами демонструвати, що ми точно не Росія.
Там.
Розумієте? І, і Крим, я повертаюсь до Криму, взагалі всім треба пам'ятати, що декларацію, яку Помпео вручав Мустафа Ага Джемілєву, була підписана президентом Трампом, і це проходило в той час, коли президентом України був Петр Порошенко.
Розумію, звісно.
Тобто ми знаходили тоді інструменти дипломатії, які були на користь України, а війна йшла.
Угу.
І коли хтось там, не знаю, в якоїсь частині України відпочивав себе більш захищеним, ніж, наприклад, наші громадяни в Криму, особливо мої співвітчизники, і в той час, коли я сам знаходився з деякими нашими побратимами в тюрмах і в колоніях Росії, чинячи опір цьому окупанту, от в той час була, тобто ми використовували, використовували свої можливості на користь України. І боротьба мала е, сенс того, що Кримом ніхто не буде поступатись. Тому і зараз ще раз кажу, по-перше, коли ми кажемо, що нічого без України про Україну, і це ми зараз е, намагаємось демонструвати і показувати, да?
Так.
Точно так, нічого про Крим без кримських татар, без його представницького органу, корінного народу, народу, який одинадцять років, я вже не кажу про ті двадцять п'ять років, коли всі відпочивали себе нормально, а ми теряли людей в Криму, захищаючи цілісність України. Ми боролись з руським міром, ніколи не вважали його братами. І це нам требувало, це теж нам коштувало і тюрем при той так званій независимої України. І це нам коштувало того, що нас вважали вторим сортом. Тут влада Києва так вважала, тому що не можна нам було е, працювати в ес бе у, в прокуратурах, в судах, тому що ми мали дуже маленькі, там один-два відсотка в правоохоронних органах наших представників. Ми не могли делегувати наших е, в достатньому що впливовому, впливової такої частини е, В структури виконавчої влади, законодавчої. Тому ми все це проходили і проходимо. І тому от зараз сказати, та знаєте, скільки дзвонків з Криму? одинадцять років ми чинимо опір і кажемо Крим Україна. одинадцять років не може Росія там провести свої політичні, свої політичні ці правила і ці намагання політично закріпити Крим і продемонструвати світу. І тут хтось там знаходиться, і тут всередині України, який вважає, що це слабка точка і можна, можна десь поступитись.
А,
Ні, так не можна. Без нас не можна, не можна вести ці перемовини. По-перше. По-друге, мене дуже турбує, і я вже неодноразово це казав, а чого ми вдруг останні півроку взагалі своєї військової присутності в Криму не показуємо? Сьогодні зранку я знову читаю, Єлабуга, наші дрони туди до, дійшли. Це, це що значить? Тобто Крим, який тут від нас знаходиться декілька сот кілометрів, ми не можемо.
зрозумів.
Ми вдруг перестали його без, там турбувати, а Єлабугу ми достали, да? Ми Волгоград достаємо, Саранск, Саратов, а Крим ми от останні півроку. А ви знаєте, як це психологічно впливає? А ви знаєте, що ми три роки розповідали, як Крим становиться сірою зоною? Тому що ми там постійно показуємо свою військову присутність. Ми робили речі, які шокували всіх наших партнерів, які показували нашу військову проможність. І сьогодні ми знову даємо спокій. І русські, які казали, нам так не хочеться уїжджати з Крима, нам так больно, зараз знову починають їхати до Криму.
Зрозумів вас.
Тому це від...
Зрозумів вас, Ахтем.
Тому я думаю, що тут треба в першу чергу всередині держави бо цю дипломатичну стратегію переглянути, не сподіватись, а що там Трамп скаже. Наприклад, Ердоган зовсім інше каже. І Ердоган зацікавлений в тому, щоб е, мати е, спокій в Чорноморському регіоні разом з Україною і не давати...
А, ну, ми знаємо, що каже Ердоган там.
Е, ні, ні, я знаю, я, ми зустрічалися і розмовляли.
Які його позиції. Ну, я знаю, та. Та.
І те, що, і те, що це зрозуміло, що ми, що і ми, і Туреччина не хоче домінації Росії в Чорноморському регіоні.
А,
Тому от у мене питання до влади. Чому ми те, що можемо, Зараз з, з яких таких міркувань політичних ми почали, е, скажімо так, от територію Криму віддавати на спокій росіянам? Це раз це не може впливати на наші перемовини з партнерами, особливо з такими, як, як Трамп.
Угу. Дякую вам. Дякую вам за ваші думки сьогодні і за цей ефір. Вкрай важливий. Ахтем Чийгоз був з нами, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».